Вітаю! Місяць залишився до реліза арки Т К В Бліч. А сьогодні ми з вами обговоримо трейлер. Не забувайте підписуватись на канал та лупити лукаси. Але спершу потрібно сказати, що Бліч буде поділений на чотири куру. Це рахуйте бандл із серіями на десять-чотирнадцять епізодів. І фанати підрахували, що якщо брати по чотири розділи на серію, то вийде плюс-мінус сорок вісім п'ятдесят чотири серії. Але тут можемо помилятися, бо є чутки, що перші епізоди будуть довшими, ніж зазвичай. Та й зараз в аніме на першому місці темп, на відміну від шоненів нульових. Якщо буде бандлами і через деякий період, то хайп трішки спаде, та й фанати будуть чекати декілька років, доки фінал настане. Але знову таки нічого впевнено сказати неможливо. Але з іншої сторони, це більше часу на доробку та збільшення якості, а відповідно аніматори зможуть відпочити. А тепер до трейлеру. Перший позитивний аспект, який варто виділити, це те, що трейлер показує події серій, які будуть іти першими. Тобто в основному це адаптація чотириста вісімдесят першої, чотириста вісімдесятої та чотириста вісімдесят другої глави. Тільки якщо манга не дає прямої відповіді, хто це, то в трейлері це очевидно, що Квінсі. Кадр із рукою дуже круто виглядає. Далі нам показують нових персонажів Шинігамі, нашу добру Каракуру, яка виглядає все ще атмосферно і добре намальована. Деталізація для такого плану виглядає добре. Кадр із Рюноске виглядає атмосферно, як і кадр із його оком. Порожні виглядають досить цікаво і пафосно, хоча і схожі на три де-модельки. На фоні грає трішки видозмінений Number One та Precipice of Defeat. Тіні накладені добре, видно, що два роки працівники займалися роботою. Навіть фізику волосся дали невеличку. Гляньте, як слюньки Неніль розлітаються. Тія Харебель чисто робиться акцент саме на ній, і фон тут не потрібен, так що рішення вірне. Навіть на цьому кадрі видно, яку роботу провели із тінями. В Хуекомундо теж робиться акцент на персонажа Квінсі і менший акцент на порожній фон, що також добре, бо в Хуекомундо особливо нічого розглядати. Бій наче виглядає плавно, а отже будемо насолоджуватись Банкаєм та Гетсугою Теншо. Далі іде правильна робота із тінями у Юмічіко, таке ось затемнене лице. У Мацумото сині блики, зачіска, як і голова Маюрі, теж змінились, бо Куба любить змінювати дизайни персонажів. Смерть одного із лейтенантів виглядає красиво, неочікувано, як і повинно бути, та й стрілка світиться, але є проблема в тому, що це спойлер, а давайте так, це, мабуть, заради хайпу. При польоті у Ічіго на вітру розвивається все, і одяг, і волосся, за це теж Респектос. Спільноті душ мінімум красок, бо атмосфера не дозволяє робити все райдужно. Ямамото виглядає дійсно топово. Дизайн та цвітова гама штернрітерів виглядає непогано, а цей взагалі на Годжо схожий. Завезли новий саундтрек «Шрам». Сподіваюсь, він засяде в голові, як і всі інші саундтреки Бліча. Далі кадри із найближчих розділів, які повіствують про вторгнення Яхва Баха та його імперії на спільноту душ. Рукія тепер хоч не дуже схожа на Мікасу, бо дуже великі очі, бо раніше була один в один. Всі інші кадри виглядають дуже сочно, і ти дійсно хочеш поглянути, що там аніматори намутили. А на каналі виходять огляди арок, тому не забувай продивитися їх, якщо ще не бачив. Дякую спонсорам та донаторам. А як вам новий трейлер? До зустрічі і Вафаель!